Доброго ранку, наші ромашківці! Знову з вами їжачок-хитрячок і ваша Галина. Сьогодні ранкова зустріч буде присвячена нашій осені, осені чарівниці. Давайте згадаємо, що ми з вами запам'ятали про осінь. Так, є рання і пізня осінь. Вона різнокольорова, барвиста. Не так жарко, а зараз уже під час пізньої осені холодно. Часто йдуть дощі, дні похмурі, бувають часто вони вітряні. Всі тварини і рослини готуються до зими. Все навколо затихає, листя опадає. Ще давайте згадуйте, що восени відбувається. Спочатку була золота осінь, так, вона була різнобарвна, різнокольорова. Добре, молодці, багато ви запам'ятали про осінь. Вже останні деньки, осінь буде з нами прощатися, і скоро-скоро до нас у гості завітає зима. Діти, давайте зараз їжачком-хитрячком підбираємо слова до слова осені. Ці слова відповідають на питання яка? Яка осінь? Різнокольорова, тепла, холодна, вітряна, щедра, урожайна, дощова, холодна, коротка, довга. Так, діти, темна, похмура. Молодці!
А чи знаєш ти осінні місяці? Давай їх разом з тобою повторимо.
Вересень. Голосистим дзвоником і з веселим гомоном, за жоржиновим розмаєм, з ранцем вересень ступає, відкриває двері в клас, на уроки кличе нас. Жовтень. В золотистому жупані заглядає жовтень ранній, розмальовує в садочках позолоту на листочках, проведе птахів в дороги, переоре перелоги.
Листопад. Листопад іде з дощами, нас лякає холодами, він шурхоче під ногами листяними килимами, покладе на зиму спати їжачат у теплі хати.
Зараз ми вам, діти, з їжачком-хитрячком пропонуємо рубрику «Народна мудрість». Послухайте, будь ласка, легенду про осінь.
Любі малята, хочу вам розповісти дуже цікаву легенду про осінь. За легендою, осінь – старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце сказало їй: «Забирай все моє багатство, я віддаю тобі все своє золото. Будь щедрою, віддавай своє багатство людям, і вони полюблять тебе». А тепер запитання до вас. Чи виконує осінь наказ сонця? Чи любимо ми осінь? За що?